Привіт, спільнота! Вирішив я, значить, розширяти свої гік-горизонти. Та давно зріла думка зробити огляд на аніме, але оскільки я дуже зелений в цій темі, я не знав, з чого почати. Ну дійсно, я бачив декілька культових, а робити огляд на культовий зошит смерті, наприклад, не бачу сенсу. Хоча я добряче пригорів би там з фіналу. Нещодавно подивився Акіру, та ще посередині зрозумів, що це занадто висока матерія для мене. Поки що. Це як намагатись в першому в житті огляді комікса розказати, чому Хранителі геніальна історія. Чи намагатись довести протилежне. Ну, ви зрозуміли, про що я. Прокидайся, блядь, козаче. У нас аніме на огляді. Тож я чекав, поки підвернеться щось полегче, і контент сам мене знайшов. Netflix підкинув мені в рекомендації аніме по грі від наших польських друзів. Отже, Кіберпанк Edgerunners. І підзаголовок – це той випадок, коли одне англійське слово нормально перекладається лише трьома українськими. Тобто ми маємо кіберпанк «Ті, що біжать межею». І щоб ви усвідомили, наскільки дилетантським буде цей огляд, я мало того, що бачив дуже мало аніме, я ще й в кіберпанк не грав. Але давайте спробуємо. Аніме зустрічає нас неоновими вогнями найт сіті. Це місто відносно недалекого майбутнього, де стали популярним аугментації, тобто модифікація людського тіла шляхом вживлення електронних технологій та протезів. На вулицях найт сіті відбувається погоня. Тут ми бачимо чолов'ягу, що вже не біжить межею, а безповоротньо її переступив. Таких, хто втратив розум через велику кількість модифікацій, називають кіберпсихами. І він веде запеклу бійку проти місцевих копів та розвалює їх направо й наліво. Але на підмогу прибуває спецвідділ з серйознішим лутом, та кіберпсиха вбивають. І перша сцена дуже вдала, вона відразу задає тон та показує, що нас чекає в наступних десяти епізодах. Це ще один плюс цього проєкту для мене, що він недовгий. Так от, гарний малюнок, соковита картинка та непогана анімація, ще й дорослий рейтинг, бо крові не шкодують. А ще чудовий саундтрек. Його писав відомий ігровий композитор, і музика звучить просто круто. Що ще треба для щастя? Ну звісно ж, хороший сюжет. Я, до речі, не знав нічого про це аніме до перегляду, тому спочатку подумав, що переді мною головний герой, та здивувався, коли його випилили на третій хвилині першої серії. Але головний герой дивився цю виставу разом з нами. Через такий собі ві ар-відик для чужих спогадів. Ці спогади тут називають мозкограї. І такі мозкограї від мертвих кіберпсихів цінний товар, та ще й нелегальний. У героя є знайомий підпільний торгаш Док, що й поставляє йому контент. До речі, ви не помічали, що майже в кожному проєкті є якийсь персонаж на прізвисько Док? Головного героя звуть Девід, а точніше...
デイビッド。
Так, персонажі тут мають американські імена, як і прийнято в Найт Сіті. І з японською вимовою оригінала звучить дуже кумедно. Після екшен мозкограя Девід вирішує глянути ще один, іншого жанру. І дорослий рейтинг в цьому аніме використовують не лише для того, щоб показувати кроваві сцени. Отже, Девід молодий хлопчина, що вчиться в частній школі, не з дешевих, та вчиться так собі, ще й стоїть питання про його виключення, бо він не купив оновлення програмного забезпечення, яке слідувало, а взяв піратське в свого дилера Дока. Його мати вмовляє директора дати хлопчині шанс. І тут непогано сценарно подається сюжет, бо директор ставить питання: ви що, не можете собі дозволити оновлення? У вас що, фінансові проблеми? На що мати Девіда відповідає, що ні, все у нас з грошима гаразд, а через секунду ми бачимо, як вони їдуть в машині, і просто зміною кадру все зрозуміло. Що мати ледь зводить кінці з кінцями та віддає останні гроші, щоб забезпечити сину освіту, яка дозволить йому потрапити на роботу в одну з крутих мегакорпорацій, що панують в місті. А той не дуже горить бажанням вчитись. Це вони й обговорюють, коли потрапляють в епіцентр перестрілки бандюків, через яку гине мати Девіда. І він залишається сам, один на один, з фінансовими проблемами та школою, яку мати буквально перед смертю благала його закінчити. А там ще й однокласники, які його не приймають. Ну, типові карикатурні мажорчики з альфа-мажором главарем банди, що дражнять чувака просто за те, що він бідний. І навіть смерть матері для них не привід зупинитись, а нова тема для підколів.
Цікаво, де вона дістала гроші, щоб відправити тебе на навчання?
Альфа-матажок, що має круті імпланти, провокує Девіда на бійку словами про матір та лупцює його. Бо Девід не має жодного імпланту. Поки що. Бо серед речей його матері був потужний імплант. Його підпільний торгаш мозкограями каже, що це якийсь секретний військовий зразок, та не радить його встановлювати. Бо, по-перше, цей зразок зараз шукають всі банди міста. А по-друге, він дуже небезпечний та може нанести шкоди носієві або зробити з нього кіберпсиха. Але якщо Девід хоче, він зможе його встановити. І ось коли Девід залишається сам, без грошей, в боргах за житло та навчання, і його булять однокласники, одним словом, підходить до межі і вирішує побігти нею. Він встановлює імплант, і процедура ця, треба сказати, не з приємних. І першим ділом з'являється до школи, щоб відплатити альфа-хулігану за образи. Тут ми вперше бачимо імплант в дії. Девайс, що вживлений хлопу в хребет, дає йому надлюдську швидкість. І мушу додати, що анімована дія девайсу дуже файно, та її чудово доповнюють музика та звуковий супровід прямо з гри.
Своїм імпульсивним вчинком Девід поставив себе в небезпеку, бо ж засвітив імплант, який шукають в Найт Сіті. Батько, учня якого відгамселив герой, працює в корпорації Арасака. І через те, що на відео помітно, що школяр не відчуває негативних впливів від імпланту, як інші носії до нього, він вирішує поки не забирати у малого імплант, а таємно працювати з ним. Мовляв, побачимо, що буде. Щодо корпорацій, то це головна рушійна сила в цьому майбутньому. Є декілька мегакорпорацій, що конкурують між собою, і треба сказати, не завжди чесно і не завжди в рамках закону. Ось таку зав'язку сюжета ми маємо. Школяр з бідної сім'ї, що втрачає старе життя та вимушено занурюється в жорстоке та небезпечне життя великого міста майбутнього. Далі детально йти по сюжету ми не будемо, але хочу розповісти про речі, за які зачепилось око. На цьому етапі аніме вже захопило мою увагу, але герой та історія виглядали неоригінальними та навіть клішованими. Особливо для аніме та манги. І хоч я й невеликий експерт в цьому ділі, але вже чітко бачу паттерн, де у більшості історій герой – це учень старших класів з не дуже забезпеченої родини, якого завжди булять хулігани, а також він завжди цнотливий та сором'язливий у спілкуванні з дівчатами. І що мені дуже не подобається, так це те, що чомусь завжди найгарячіша дівчина мліє від головного героя просто так. Та й сама робить перші кроки. Мовляв, ой, ти такий невмілий в любовних справах, давайте я тебе візьму та всьому навчу. І таке інше. І тут мені показують щось подібне. Девід помічає, як в міському транспорті якась дівчина обкрадає людей та зупиняє її, коли вона намагається обікрасти його самого. І між ними відразу з подачі крадійки зав'язується душевно-товариська бесіда з еротичним забарвленням. Хм, непоганий термін вигадав. Ідеальний опис для профілю в Tinder. Люсі, а так звуть крадійку, дізнавшись, який крутий Девід має імплант, пропонує йому працювати разом та навчає його справі. Потім, коли хлопчина втрачає свідомість через overuse імпланту, допомагає тому підлічитись та розповідає про стимулятори, які треба приймати, коли користуєшся імплантами, та про обмеження у кількості використань імпланта в день. А на ніч кличе до себе додому. І там, звісно ж, умиляється від факту, що Девід червоніє від інтимності ситуації. Але все одно він з нею вперше в житті куштує пиво. Але як наче дівчина хоче відкрити для нього не лише відчуття алкогольного сп'яніння, але мало того, вона ще й відкриває душу перед ним та створює неймовірну романтику, бере його на побачення на місяць, не фізично, а через ві ар-шоломи, та каже: ось, це моя мрія, і крім тебе я нікому цього не казала. Розумієте, про що я? Ось ця досвідчена крадійка, у якої в житті кожен день погоні та перестрілки, а із напоїв вдома лише пиво, втрачає розум від цнотливого юного чувака. І не просто допомагає йому з жалю чи користі, а розкриває перед ним, процитую гімн, душу й тіло. Але не все так просто. Місячну романтику пририває якась банда сурових головорізів, які прийшли за головою Девіда, а точніше за його хребтом.
Імплант, що встановлений у хлопа, належить їм. Це банда кіберпанків, до якої входить і сама Люсі. І все це була пастка. З самого початку, коли Люсі задетектила імплант, який вони шукали, вона випробовувала малого, а потім привела його додому та визвала підкріплення. І я такий, ага, так, зрозуміло, так, приймаю, працюємо далі. Від вбивства малого та виривання з його тіла імпланта кіберпанків зупиняє мати Девіда. А точніше пам'ять про неї. Вони знали її та працювали з нею. Вона якраз й мала доставити їм цей імплант, але зникла. Хлоп розповідає, що вона мала поважну причину
Загинула.
та проситься до групи. Типу, я опанував імплант і в моєму тілі він принесе вам більше користі. І так продовжується занурення Девіда у нове життя. Перші справи, кодекс банди, тренування, знайомство з членами групи. Там йому й нам разом з ним детально розповідають, що таке кіберпсихоз. І він починає приятелювати з головою банди, доброю чоловічою дружбою, а також налагоджувати справжні стосунки з Люсі. Не життя, а казка, скажете. Ну, наче так. Але виявляється, що голова банди працює на корпорацію і знає, що ті мають плани щодо Девіда. Тож знову не все так просто. Ще один момент, про який хотілося би згадати, це нагота. Я далеко не пуританин та спокійно відношусь до дорослих зображень в коміксах, аніме та мультах. Ба більше, я можу назвати себе поціновувачем. Але якщо це показано правильно та в міру, тут автори не цураються показувати голі тіла в кадрі або брати пікантні ракурси в екшн-сценах. Але дуже часто вони показують наготу не в тему. Просто ось ми можемо, ми покажемо. Добре, що коли це роблять в сценах сексу. Або, наприклад, коли нетранери, Люсі або Ківі, коли хакерствують, мають приймати ванну з льоду через специфіку роботи девайсів, нагрівання та щось таке. Це навіть додає якоїсь пікантності ситуації, інтимності, якщо дозволите. Але персонажі можуть просто займатися буденними справами голяка. І це виглядає так недоречно. І нагота, замість того, щоб додавати чогось до сцени, збагачувати тощо, навпаки, псує її. Якщо взяти до прикладу культову сцену з фільму «Основний інстинкт», сцена, коли персонажка Шерон Стоун демонструє себе у всій красі копам, те, що глядач бачить розкішницю героїні, дуже важливо, тому що ми, як і копи на допиті, вмить починаємо відчувати цілий спектр емоцій: збудження, сором, обурення. Ось приклад наготи не в сцені сексу, яка щось привносить. А ось Девід повертається додому, у них з Люсі відбувається серйозна розмова, і вони просто сидять голі. І таких сцен тут вистачає. І звісно ж, я не кажу, що якщо ви хочете показати оголене тіло, ви маєте знімати сцену рівну до культової з «Основного інстинкту». Але в цьому ж має бути хоч якийсь сенс. Іноді таке відчуття, що на екрані купа вказівників блимає. Дивіться, у нас цицьки й піструни в кадрі. Але в цілому мені сподобалось це аніме.
Так, це не щось легендарне, але все ж сюжет з непоганою драматичною складовою. Історія стосунків з Люсі мала гарний розвиток. Були ще несподівані зради, про які я не розповідав, та несподівані друзі. Персонажі з банди кіберпанків різношорстні, і хоч їм не вистачило часу, щоб повноцінно розкритись, вони все одно запам'ятовуються. Сюжет не щадить їх, і ти відчуваєш, що ніхто не має сюжетної броні та може сконати будь-якої миті. Чудово показаний кіберпсихоз, сама концепція плати за надмірне використання імплантів та процеси боротьби з ним, а також коли людина здається. Молодці. Окремо виділю колористику. Дуже чудово передають атмосферу неоново-металевого, брудного мегаполісу майбутнього. Також бачив новини, що після виходу аніме піднялись показники онлайну гри в Стімі. Тож я, так як не грав, мабуть, дам цій грі перший та долучусь до цих показників. І не дивно, що вони піднялись. Крім сюжету та екшену, аніме добряче показує цікавий та детально пропрацьований світ, що створили сі ді Projekt Red з усіма цими хай-тек корпораціями, що сусідствують з естетикою рок-н-рольних банд та брудних вулиць Найт Сіті. Тож рано чи пізно обов'язково доберусь до гри. Пишіть в коментарях вашу думку щодо проєкту, буде дуже цікаво прочитати. Та що думаєте про огляди аніме на каналі? Робити нові? Якщо так, то що порадите? Бажано недовгі тайтли. Підписуйтесь на канал, якщо ще не зробили цього, та діліться цим відео з друзями, яким воно буде цікавим. Нумо створимо найбільшу українську гік-спільноту. І як завжди, дякую за перегляд. Далі буде. Те, що глядач ба... <laughs> Те, що глядач бачить розкішницю героїні, дуже важливо.